Всім привіт, дівчата та хлопці. Мене звати Максим, ми на каналі Максим Рівень. Підпишіться, поставте вподобайку. <laughs> Я це вас прошу авансом. Тому що сьогодні ми з вами пробуємо, ну, невеличке відео буде, хвилин 10-15, називається 5 ночей Фредді Плюс. Це, я не знаю, це гра офіційна або це просто ремастер. Тому що це може бути просто перша частина, котру зробили нову графіку і все. Трошки вдосконалили гру. Спробуємо, пограємо трошки, тому що в мене сьогодні є інші ігри, котрі я дуже, дуже хочу пограти, так що, скоріше за все, будемо просто дивитися. Дивіться, як класно. Тут аніматроники усі на кожну менюшку. Давайте, нова гра. Почнемо. Довго не будемо затримуватися. Вона ще на українській. Місцева піцерія потребує приватного детектива для розслідування загадкового вбивства, що сталося 2 тижні тому. Власники піцерії потребують допомоги, щоб повернути спокій і впевненість клієнтам. Так, отак от. Загадкові вбивства. Так. Щось новеньке, так? В першій частині такого не було. Якийсь аномалії репорт. А, я детектив. Давайте тут. А, ні. А як їх позначати? А як їх позначати? Ага. Правою кнопкою миші, дивіться. Більше нема? Аномалій. О, третя. Піймали. Четверта. Де я ці перешкоди, там і аномалія. Я так розумію. Ось тут знову аномалії. А це що за аніматроник, дивіться, якийсь бобер. Такого я не бачив.
І ще одну аномалію треба знайти. Останню. Дивний детектив сидить такий з радіо і нічого не розслідує, просто слухає пісню і помічає аномалії. Так, кудись я йду. До першого скримеру граємо, подивимось, може, я не знаю, трохи цю гру. Так, ми з вами опинилися в кабінеті.
Аго, привіт, привіт. Що ж, ласкаво просимо до піцерії Фредді Фазбера, так би мовити. <laughs> Я знаю, робота буде нелегкою, хоча для тебе це має бути справжнім скарбом, зважаючи на твій вид діяльності і таке інше.
Дякую. Скарб.
Загалом, у чому полягає суть твого перебування в цьому місці? 2 тижні тому тут загинув один з наших охоронців, які працюють на нічній зміні. Його тіло знайшли в костюмі одного з непрацюючих аніматроніків.
А!
Річ у тім, що в нас є припущення, хто міг стати ініціатором цієї події. Кілька років тому в нас була зовсім інша піцерія, проте так само з аніматроніками.
Прикольно, що є переклад.
Як виявилось пізніше, у цих самих старих аніматроніках було виявлено трупи дітей. Ті роботи, що стоять на сцені просто зараз, це і є ті самі аніматроніки, але в новому образі. Сказати чесно, з того моменту я думав, що такого більше не буде. Але як бачиш, загалом суть твоєї роботи – це простежити за аніматроніками, дізнатися про те, хто став ініціатором убивств і з якої причини.
Цікавий акцент.
Як я розумію, ти в цьому профі, адже шукати всяких містичних виродків – це твоя робота.
А, тобто я детектив, я не охоронець цього разу.
Почуємось наступної ночі.
Тобто я не Майк, я не по сюжету, я не Майк, я детектив. Тобто мене завдання знайти аномалії в аніматрониках за допомогою цих камер, всього останнього. І зібрати докази, напевно, не знаю. Якось дивно. О, прикольно, тут є рух камер. Я можу рухати камерою куди захочу. Цікаво. Дивіться, вони на місці стоять. Ні, ну ця гра така цікавіше буде за допомогою того, що тут інша графа така, більш сучасна. Якщо можна так сказати. Оброблено все. Все таке, як сказати, промальоване. Так, це кухня, напевно, так? Сьома камера. Це генератор якийсь. Це біля мене, ні? А, ні, ось біля мене. Темно. І це біля мене. Можна так на прохід поставити камеру.
Ну, напевно, першу ніч нічого траплятися не буде. Я не думаю, що хтось піде із аніматроників на мене. Давайте подивимось. Ого, які масивні двері. Відчувається, як вони спускаються. Ну, так само є батарея, є ступінь витрачання. Що тут клацається у цього Фредді Фазбера клацається ніс. Маска є. Це я так вже зрозумів. Ну, я лор читав, я дізнався, що це якась дочка, котра заселилася у ляльку, плачущу таку ляльку, котра повинна була її охороняти. Це дочка одного з співвласників цієї піцерії. Не пам'ятаю, як його звуть. Генрі? Напевно, Генрі. Це другий співвласник, котрий добрий. Ну, перша ніч така собі, нічого страшного. Можна і нічого і не боятися. Третя година тільки. Може, не будемо дуже витрачати енергію. Будемо дивитися на першу, другу камеру. 40% залишилось. Четверта година. Ну, у мене в перший день і в першу частину, котру я грав нещодавно, теж нічого не траплялося такого паранормального. Опа, чіки немає. Чіки немає. Ну, добре. Сподіваюсь, що вони тут ходять, як і в першій частині, і тут не буде ніяких приколів. Її тут не видно. Ну, напевно, вже на кухні. Отут. Нема. Тобто вона обходить з цієї сторони. Це вона отак заходить, дивіться. Отак. З цієї кімнати якоїсь. Трохи мапа перемальована. Тут є ще якийсь пін-код, тобто камера виключена. Але для чого ця камера, не зрозуміло. Давайте посвітимо ще. Ну, трохи складніша гра, тому що тут, як вам сказати, двері і світло, тобто кнопки натискання, вони в різні сторони розставлені. Було зручніше, коли воно в одному місці знаходиться.
Мені треба трохи повертати камеру, щоб дивитися в ту сторону. І тобто я не встигну, наприклад, одразу посвітити і швидко натиснути. 16%. Так, що тут? О, прикольно. Отакий годинник? Ну, це цікаво зроблено. Це прикольніше, ніж просто не циферблат, а електронний годинник. А, все? А, ні, продовжувати. Все, зрозумів. Тут треба так. Прям натискати. Я знову повинен шукати аномалії? Це тупо. А, ну вони, коли ліхтарик мерехтить, тоді можна аномалії зчитувати. Ну, це якось сюжетно відрізняється. Тут було свято, я так розумію, це може з приводу укусу 83, чи як його там, чи 87. І ми це розслідування ведемо з приводу укусу. То це інша піцерія, це не піцерія Фазбера, чи як вона назвалась. Це вже інший заклад. Хто не знає, я тут лор розповім. У Афтона був син молодший, котрого він лякав ляльками. І потім він над ним, як сказати, пожартував і засунув його голову одному із аніматроніків. Це він зробив цьому Фредді. І той укусив малого, і малий став інвалідом.
Агов, привіт, привіт. Отже, я отримав від тебе документацію про твою минулу ніч.
Давайте послухаємо.
Дійсно непогано. Щонайменше тепер ми знаємо, що аніматроніки не переміщуються програмно, бо вийти за межі їдальні вони просто б не змогли через свою систему. Виходить, наше припущення про те, що управління може бути залежне від душ, частково, але має право на існування. Що ж, продовжуй у тому ж дусі. У нас є ще 4 дні до закриття піцерії.
Добре.
Сподіваюсь на тебе, любий друже.
Мені за 4 дні треба розслідувати, чи живі аніматроники, чи ні. Ну, вони живі. <laughs> Як іще? Хто ще мене вбиває постійно? Живі?
До речі, дуже швидко витрачається батарея. Швидше, ніж ну, у першій частині. Чи мені здається. Ну, звісно, тут лампочка світить і ще й вентилятор крутиться. Буде в два рази швидше. Уже 82%. Перша година вже, другої ночі. Якийсь Office Rules. А ось оцей годинник. Смішний котрий. Тут що у нас гітара цього Барі, Бані, і тут якийсь ще аніматронік намальований. Я його такого ще не знаю. Чіка пішла. Так, треба подивитися, де вона зараз. Опа! І Барі пішов. Фоксі. Ось він, з гітарою. Дивіться, який крутий. Вона на кухні. Ну, другу ніч, я так розумію, Чіка і Барі будуть йти. Чи Боні. Мені треба дивитися тільки 9 і 9 Б. 9 А, 9 Б, щоб просто, ну так, знаєте, контролювати. Хоча, я так розумію, вона може зайти з 10-ї. Звідси. А він з 8-ї. Якось дивно, не знаю. Не зрозуміло трохи. Реально здається, що батареї стало менше набагато. 9Б. Так, 9Б, її нема. Лячна. 9А. Ой, дивіться. <laughs> Яка пика. Страшний. Він зламав камеру. Ось вона, 10-й. Тобто вона буде збоку. А він в 8-й. Вони одночас хочуть зайти, дивіться. Та досить ламати камери, що він такий агресивний? Іди ти. І що мені тепер робити? Вони пішли?
Чи ні? Так, тут нема. Ось вона на 9Б. Ще гуляє. Я чую, як вона там ходить. 10. На 10 вже. А він? <gasps> Давайте подивимось на нього. Не можна. Страшно? Дуже страшно, я вам скажу. Хлопці та дівчата. Батареї, ну, не дуже зручне управління, але це, напевно, ну... Я не можу казати, що незручне, але воно інакше. Ось він стоїть, дивіться, <laughs> як він тремтить. І оце бісить. Такий. Як же він труситься. Капець, піде на заставку. <laughs> Це реально страшно. Це дуже страшно було. Я вам кажу. Це дуже страшно. Дівчата та хлопці, дякую вам за увагу. У мене аж мурашки на ногах. <laughs> Дякую вам за увагу. Дякую за перегляд.
Аго, привіт, привіт. Отже, я отримав від тебе документ.
Дивіться, якщо вам це проходження сподобається, якщо я побачу, що дуже багато переглядів, просто дивіться, я не бачу великого зиску грати цю гру ще раз, бо це перша частина, ми вже сюжет знаємо і знаємо, як її проходити. Якщо ви прям захочете, я пройду її знову. Ну, тобто, ще раз пройду, це не має для мене великого вантажу для мене фізичного. Я пройду її ще раз і подивимося її заново, якщо ви захочете. Давайте так, якщо буде 35, ні, давайте так, 25 вподобайок, 25 вподобайок, тоді я пройду її повністю. Заново пройду цю гру. Ось так. З вас вподобайка, підписка. Відправляйте цю гру, може, комусь, тобто це запис комусь із друзів. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Twitch. Також у описі до цього відео буде плейліст. А, ну ця гра буде окремо, так що плейліста поки не буде, зможете просто дивитися її окремим відео. Дякую за увагу, всім бувайте, до побачення, дівчата та хлопці. До наступного відео, наступне відео буде через години дві. До побачення.